Всім привіт, друзі! Продовжую рубрику «Сушка за десять тижнів». Ви мені писали в Instagram, тут на Ютубі, а також в TikTok, де відео, там це вже йде, по суті, зараз закінчується п'ятий тиждень, а відео є тільки з нульового та з першого тижня. Що я хочу сказати, як я хочу себе виправдати. Дивіться, якщо чесно, то перші тижні немає такого дуже суттєвого результату, тому так як я йду дуже плавно, як я урізаю вуглеводи дуже плавно, результат, звісно, йде повільно, але я це роблю навмисно. В принципі, я так і запланував. Тому, з одного боку, я вирішив, що не буду робити відео абсолютно кожного тижня, принаймні спочатку, тому що просто результати, вони не такі явні, як, можливо, хотілося би. А з другого боку, скажу чесно, скажу так, як є, я не буду брехати, дуже багато роботи. Зараз багато онлайн-клієнтів, багато роботи, я ще працюю в залі, і там досить насичене життя, і просто руки ніяк не доходили до зйомки цих відео, адже на них потрібно настроїтись, ще й ця вся жара. Тут в приміщенні, де я знімаю, поки що немає кондиціонера, тут дуже жарко, і, коротше, це все досить складно. Ось, тому, дивіться, зараз цей сюжет я знімаю, це кінець четвертого тижня. Він зараз закінчується, і в кінці цього відео ви побачите мою форму, що взагалі вийшло за чотири тижні дієти, але це буде в кінці. Що я ще хочу сказати? В цьому відео я розберу, знову ж таки, харчування за цей весь час, тренування, препарати, самопочуття. Взагалом розкажу вам, як це все в мене відбувається. Хочу взагалі робити відео без склейок, і дуже хочеться мінімально склейок робити, таке, щоб було живе спілкування, щоб я не робив багато дублів. Хочу вчитись говорити на камеру правильно і, як це сказати, життєво, так як в житті. Тому що в подальшому я планую відео, де я буду м, лежати на такому дивані або сидіти на кріслі і буду розказувати вам якісь історії життя, можливо, просто ділитись думками. Це буде як подкаст, тільки подкаст типу соло. Я не буду з кимось розмовляти там з мікрофоном, я буду просто сидіти і розповідати вам історії. Знаю, що в більшості це не буде цікаво, але у мене трошки-трошки збирається власна аудиторія, я впевнений, комусь це буде цікаво. І мені особисто через десять років буде дуже цікаво подивитися, як я думав в цей період і все таке. Тому з одного боку я буду робити ці відоси для тих, кому це цікаво, а з другого боку для себе. Ці відоси почнуться вже зовсім скоро, я думаю, вже з наступного тижня. Вони будуть довгі, там десять, двадцять, можливо тридцять хвилин. Я буду просто, як це сказати українською, Говорити вам про те, що я думаю, якісь свої роздуми, висновки з якихось ситуацій. І однозначно я впевнений, що ви зможете чомусь навчитись з цих моїх відео. Що ж, давайте тепер про головне, про сушку, про те, для чого ми тут з вами всі, власне, зібрались. Отже, я не розказував вам про другий, третій та четвертий тиждень. Що змінилось? Давайте по харчуванню. На другому тижні все було як на першому і нульовому, я зменшую тільки вуглеводи по двадцять п'ять грамів крупи на тиждень. Тобто, почав я сушку з триста сімдесят п'ять грамів крупи на день. Це був перший тиждень. Другий тиждень було вже триста п'ятдесят, третій тиждень триста двадцять п'ять. І зараз закінчується четвертий тиждень, я їм лише триста грамів крупи на день, і я вже починаю відчувати трошки такий голод. Ось. Також хочу сказати, що з цього четвертого тижня я вирішив додати до свого раціону такий продукт, як творог. І не треба мені писати там в коментарях, що творог в українській мові, немає такого слова, є кисломолочний сир. Дивіться, люди, для мене творог – це творог. Якщо для вас кисломолочний сир, вживайте кисломолочний сир. Але ви зараз знаходитесь на моєму каналі, дивитесь моє відео, тому для мене творог – це творог. Я говорю так, як мені зручно. Якщо комусь не подобається, ну, це ваші справи. Ось, тобто я додав творогу, двісті грам творогу. Якщо вам цікаво, я з творога навчився робити дуже смачний десерт, я б сказав навіть йогурт. Якщо цікаво, що це таке, як його готувати, підписуйтесь на мій Telegram-канал, там я виставляю такі короткі відео, і там будуть відео з рецептами. Посилання на мій Telegram-канал буде під цим відео, а також обов'язково підписуйтесь на мій TikTok, Instagram, тому що там ці всі відео дублюються, крутяться, якщо ви ще не підписані. Також хочу сказати, що якщо ви хочете задати мені якісь особисті питання, поспілкуватись, то я почав вести прямі трансляції в TikTok, тому знову ж таки, якщо не підписані, підписуйтесь і зможемо з вами поспілкуватись в прямому ефірі. Я відповідаю, в принципі, на всі запитання. Добре. Тобто, стосовно харчування, зараз буде починатися п'ятий тиждень, про нього я теж зніму відео, а зараз кінець четвертого, триста грамів крупи на день, м'яса без обмежень, м'ясо, риба, але від п'ятсот грамів на день. Їм від двох до п'яти яєць на день цілих. Молока п'ю пів літру, пів літру, пів літра, правильно, чи пів літру, п'ятсот мілілітрів. Що ще вживаю? Десь одну-дві порції протеїну без цукру.
На тренуваннях п'ю Б Ц А від SkyTech Nutrition зі смаком яблука. Просто я їх п'ю, тому що мені подобається яблучний смак. Я вже, певно, не хочу пити просту воду, я вже мажор. Тому взяв собі Б Ц А, в принципі, мені їх на весь цей час сушки, це вже на місяць, на півтора місяці навіть мені хватає однієї такої банки. Це взагалі, я б не сказав, що це дорого, і мені просто смачно, я дуже люблю яблучний сік. А тут, по суті, Б Ц А зі смаком яблука, і в них немає калорій. Це дуже круто, мені дуже подобається. Ось. Стосовно ще, що я приймаю, п'ю зараз мультивітаміни, омегу три, але я про це все говорив, тут, в принципі, нічого, нічого цікавого. З харчування ще вживаю фрукти, я їм яблука до триста грам в день, і зараз багато їв полуниці, бо сезон, а полуниця — це ягода, і там, в принципі, ні цукру, ні калорій. До пів кілограма в день я міг спокійно з'їсти. Там на сто грам тридцять калорій, ну, це взагалі дуже мало. Що я ще вживаю в їжу? Горіхи. тридцять-сорок грамів горіхів на день у мене зараз. І стосовно харчування, що можу сказати? Раз в тиждень я роблю читміл, це в четвер, тому що в четвер зранку, десята, одинадцята або дев'ята година я треную ноги. І я сказав собі, що якби стимул для мене тренувати ноги, тому що я зараз на даний момент не дуже люблю тренувати ноги, але вже полюбив, до речі. Це те, що після тренувань ніг є єдиний день, коли я можу поїсти на сушці все, що я хочу. І так, моя форма від цього не стає гірше, вона тільки покращується, тому я можу це собі дозволити, а вам не знаю, чи можна, чи не можна, це все треба розбирати індивідуально по вашій ситуації. Так. В мій читміл може входити все, що завгодно. Я можу за читміл з'їсти дві тисячі калорій, а можу з'їсти п'ять тисяч калорій. Наприклад, на минулому читмілі в мене було три морозива по сто грам, одна маленька піца, три бургери, три куска шматки торту, один лимонад півлітру, один багет. Що ще? Що ще я з'їв цей читміл? Снікерс. Люблю снікерси, всякі такі батончики. І, ну і напевно це все. Але сумарно тут десь реально чотири-чотири з половиною тисячі калорій. Тобто це багато. Але так як це раз в тиждень, інший час я притримуюсь того харчування, яке потрібне, приблизно на дев'яносто п'ять відсотків, то я можу собі це дозволити, це непогано для моєї форми, і форма стає тільки краще. Добре, харчуванням розібрались. Дивіться, по тренуванням. По тренуванням за всі ці тижні, в принципі, нічого не змінювалось. Тобто, нагадую, понеділок в мене вихідний, вівторок я зараз треную руки. Ні, я не пам'ятаю, але скажу, я додав одне тренування. Тобто я почав сушку з чотирьох тренувань, А зараз в мене на тиждень п'ять тренувань. Я дельти не тренував окремо, а зараз я дельти почав тренувати окремо. У мене вже відновлюється правий біцепс, я вже починаю працювати з хорошими вагами на руки, тому що я його травмував передпліччя і приблизно вісім місяців не міг нормально тренувати біцепс. Але, знаєте, всяке в житті буває, треба бути обережними, це цікавий досвід. До всього треба ставитись саме так. І зараз виходить понеділок, вихідний день. Вівторок я треную руки, біцепс, тріцепс. Середа я роблю дельти, причому хочу сказати, як я роблю дельти, я роблю дві вправи. Два тижні чергуються, один тиждень це одні вправи, другий тиждень другий і одна вправа на прес. Детально розкажу про своє тренування дельт на сушці, можливо, вам буде цікаво. Дивіться, дельти у мене, в принципі, не є відстаюча, відстаюча м'язова група. Тому один тиждень я починаю з махів одною рукою в сторону. І друга вправа – це у мене відведення одної руки в тренажері на задню дельту. І прес. Роблю три робочих підходи в першій вправі, три робочих підходи в другій. І другий тиждень моє тренування дельт – це махи двома руками, стоячи в сторони. Роблю три робочих підходи. І далі знову відведення рук в тренажері на задню дельту. Роблю також три робочих підходи. І в принципі в мене на дельти шість робочих підходів на тиждень, плюс прес після цього. Чому так мало роблю на дельти? По-перше, дельти в мене не відстають. А по-друге, в принципі, коли я роблю жими на груди, дельти включаються, тому сенсу робити передні дельти чи перевантажувати їх я не бачу, тому що в мене і так п'ять тренувань на тиждень, з яких, в принципі, де-не-де дельта чотири рази включається. Тобто, повертаємось. Понеділок. Понеділок в мене вихідний. Вівторок руки, середа дельта, четвер ноги, п'ятниця вихідний, субота спина, неділя грудні. І субота-неділя може мінятися. Я роблю по настрою. Якщо мені хочеться в суботу робити груди, роблю груди. Як хочеться спину, роблю спину. Тобто я можу їх міняти. Стосовно тренувань все. Стосовно фармакології, дивіться. Все як звичайно, все як було спочатку. Зараз виходить в мене тестостерону пропіонат. Я ставлю один і три куба, там на один куб сто мілілітрів. Змішую його з тренболоном коротким. І тренболону я додаю один і два мілілітра, там на мілілітр сімдесят п'ять міліграм тренболону. Тобто я ставлю два з половиною кубовий шприц через день. Також я до цього всього додаю станозолол. До речі, мені станозолол подобається, тому що мені так здається, але станозолол дуже сильно допоміг мені вирішити мої проблеми зі шлунком. У мене зараз зі шлунком все окей, і це вже десь четвертий місяць.
Все окей, це дуже класно. Я підозрюю, що це станозолол. Не можу пояснити, але я так підозрюю. Станозолол у мене три таблетки в день, тридцять міліграм, це взагалі там дитяче дозування. І починаючи з третього тижня, я додав новий препарат, він називається кленбутерол. Клен. Що це таке? Ну, фактично, це жироспалювач, такий легенький. У мене там двадцять мікрограм таблетка. П'ю я його за півгодини до тренування, п'ю два через один, тобто два дні п'ю, один день відпочиваю. Причому це без прив'язки до тренувань. Ну, звичайно, коли тренування немає, я клен не вживаю. Так, і по фармакології, в принципі, це все, більше нічого немає. Що вам ще розказати? Ну, дивіться, по загальним відчуттям, як я себе почуваю на сушці, то зараз вже закінчується четвертий тиждень. Я потрошки, потрошки починаю відчувати голод. Розумію, що це нормально, це адекватно. Якщо ви відчуваєте голод, то ваша фігура сохне, жир іде, силові, стосовно силових, силові на спину, наприклад, силові у мене не сильно ростуть, але я думаю, це через мій біцепс, тому що я, в принципі, вісім місяців і спину не міг нормально тренувати. Силові добре ростуть на ноги, на руки, груди, плечі потрохи ростуть, але на спину ростуть важко, але все рівно я вже скоро вийду на свої робочі ваги, тобто немає такого, що в мене силові зараз стоять або падають. Якщо говорити, от стоять, падають чи ростуть, ростуть, однозначно силові ростуть. Ще що сказати, я не злий, бо багато хто каже, що від тренболону там ти стаєш злий. Це індивідуально, але я вважаю, потрібно вміти себе контролювати. Тобто потрібно вміти контролювати себе і свої емоції. А якщо ти не вмієш, ну то взагалі не варто навіть починати приймати якісь препарати, навіть той же тестостерон, тому що ви зможете подивитись, що всі кажуть, наприклад, що від тренболону ти будеш злий, агресивний. І це мозок може так працювати, що тобі так скажуть, і ти від цього теж будеш злий і агресивний, а від тренболону ще більше. Там кажуть, препарат такий страшний, будеш злий, агресивний. Але ні, насправді ні. Насправді все залежить від цього, що тут знаходиться, від вашого мислення. Стосовно самопочуття побічних дій. Це, напевно, багатьом цікаво. Дивіться. Побічних дій немає ніяких. У мене не піднімається естрадіол, не піднімається пролактин. Я вже дуже добре навчився за ці роки відчувати свій організм. У мене невеликі дозування. Ну, я розумію, для когось вони, хтось каже, вони великі, але реально зараз така якість препаратів, що ці дозування невеликі. Я розумію, що колись Там сто мілілітрів деки і п'ятдесят тестостерону, це просто був космос. Але потрібно розуміти, що зараз це андеграунд, все робиться там десь в підвалах, і дозування вони не відповідають тому, що було там реально в Радянському Союзі або тридцять-сорок років тому. Тому мої дозування вважаються досить маленькими, невеликими. Ну, реально невеликими. По сну в мене була одна проблема, але це не зв'язано з препаратами, це з моєю головою, тому що в мене зараз дуже багато роботи, різної роботи. І я приблизно ці ось якраз півтора місяці дуже погано спав. Точніше, ну, знаєте, я просто активний вечором, і мозок починає працювати, я лягаю спати, і в мене починають з'являтися нові ідеї для відео, ідеї для роботи, і через це я просто ніяк не можу заснути. І буквально кілька днів тому ця проблема вирішилась. Можливо, це від спеки, від того, що дуже сильно парить, але проблема вирішилася, я вже сплю нормально. Але, знову ж таки, це не зв'язано там з препаратами, можливо, хтось подумає, що це кленбутерол, тренболон, тестостерон. Ні. Це зв'язано з моїм мисленням, що мій мозок більше активний саме вночі, і з-за цього місяць-півтора я досить погано спав, але я намагався спати вдень, просто мало спав вночі. Там міг поспати три години, чотири, і потім такий приходиш. Єлі живий на роботу, персонально тренувати, але терпимо, це нормальна частина, буває з усіма, я думаю. Що ще можу вам розказати на рахунок своєї сушки? В принципі, це все. Хочу сказати, якщо ви не знаєте, то зараз я дуже велику частину часу приділяю TikTok. У мене там, ну, до кінця цього року, по моїм планам, має бути вже сто тисяч підписників, тому дуже багато контенту буде виходити в TikTok, в такому вертикальному. Там дуже короткі відео, вертикальні короткі відео, в яких я даю дуже багато інформації. І взагалі я планую, якщо це буде вам цікаво, знімати відео на YouTube широкі, такі як зараз, на ті ж самі теми, на які я знімаю в TikTok. Тому що я бачу, YouTube зараз просуває навіть не дуже популярні канали. І я розглядаю це як хороший шанс ділитися з людьми інформацією і шело-, хороший шанс просунутися саме на YouTube. Тому на YouTube скоро почнуть виходити, як я вже сказав, довгі відео, де я розказую про своє життя, про своє мислення, про якісь висновки, історії і так далі. І також я планую робити відео на різні спортивні теми. Наприклад, Наприклад, відео «Як правильно робити сушку». У мене є воно в TikTok, але в TikTok воно там на півтори-дві хвилини. Я намагаюсь коротко це все вмістити. А тут на Ютубі в широкому форматі це будуть відео на ці самі актуальні теми, наприклад, що таке креатин, як приймати креатин, як використовувати лямки, як прогресувати робоче навантаження і так далі. Тільки це все я буду робити в такому більш живому форматі, буду з вами спілкуватися, менше нарізок, хочу так, як зараз, і багато інформації. Сподіваюсь, це зайде, ми це всі підтримаємо і все буде класно. Тож зараз ви побачите мою форму. Форму кінця четвертого тижня. У мене є відео за кожен тиждень, але там немає дуже суттєвих змін. Тому я покажу вам за четвертий тиждень, ви подивитесь, можете писати, як вам форма. Я, в принципі, адекватно намагаюсь ставитись до критики, до коментарів, тому можете писати. Можете писати, що та ти стільки ставиш, а в тебе такий результат, я би так накачався за два місяці. Можете писати. Я, в принципі, адекватно до цього ставлюсь. Тому на цьому буду завершувати. Дякую, що вам цікаво, у вас було терпіння дослухати до цього моменту, тому що, мені здається, тут вже хвилин десять-п'ятнадцять, я не бачу, скільки там пише, камера досить далеко. Тому йдемо дивитись мою форму. Підписуйтесь, якщо не підписані, на YouTube канал, підписуйтесь на TikTok, в Telegram, Instagram. Всі посилання залишив внизу під цим відео. І до наступних відео.